Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з тобою, як підтримати себе і свій емоційний стан впродовж дня. Що для цього потрібно? Для цього потрібно виділити для себе так звані золоті хвилинки впродовж дня. Це може бути 2 хвилинки, 3 хвилинки, 4 або 5, як тобі забажається. Ти можеш поставити собі будильник на телефоні, або просто знати, що ти о 12, припустимо, годині дня, або о 11, або 15, 16. Ну, це не важливо, о якій годині, не важливо, що це буде час тільки для себе. Для цього постав телефон в режимі тиші, відклади всі важливі справи, встань або сядь зручно, так як буде тобі зручно твоєму тілу. І виконуй наступне. Заплющ очі і зроби декілька глибоких видихів і вдохів. Починай обов'язково з видоху. На видохі, як наче очищуй своє тіло, випускай зі свого тіла всі негативні емоції, весь негатив, свій стан, емоції, думки. Все очищуй. І так, давай почнемо. Глибокий видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І опусти свою увагу в своє серце. Можеш покласти руку на груди, почути своє серце, відчути, як воно б'ється. Побудь собою декілька секунд. Відчуй себе, своє тіло, своє серце. Відчуй, що насправді тобі зараз хочеться. Можливо, тобі хочеться почути від себе якісь слова підтримки, що ти варта всього в цьому світі, що є, що ти варта всього найкращого, що ти сама найдорожча для себе людина.
Можливо, тобі захочеться себе обійняти, погладити, сказати собі слова підтримки, сказати: Люба, в тебе все вийде. Треба просто трошки почекати. В тебе все буде добре. І після цього зробити ще один вдих. І на видихі можна відкривати очі і ділитися йти своїм світом, своєю радістю, любов'ю з усім світом, з тими, хто нас оточує. Дякую тобі. До зустрічі!